Ранок добрий. В принципі, залишилось трохи часу до завершення циклу 2025. Ми з вами маємо певні прояви реальності, якої варті. Але що мені хочеться сказати як підтримка людей? В Ліла є таке поняття, як чистилище. Справа в тому, що поняття чистилище – це поняття не просто покарання, це наслідки того, що людина бачить як некоректний образ. І витікає цей образ з точки концентрації самої людини. І в цьому є підказка для вирішення. Якщо людина фокусує свій погляд на некоректній площині, обрала некоректне джерело світогляду, уявлень про світ, то реальність дзеркалить їй, в тому числі матеріальною реальністю, <clears throat> її некоректний погляд. Що потрібно зробити? Потрібно переосмислити. І, в принципі, всі змії з верхніх планів або ведуть на перший рівень розібратися, ми в омані чи в основах в фізичному плані. Тобто потрібно розрізнити фізичний план, який є створеним богами, і в якому є задоволення всіх базових потреб людини, і омана, як якийсь надбудований образ, де немає життєвої енергії. Тобто ключовий момент там, де боги. Взагалі поняття боги – це ті, хто володіють життєвою енергією. Ті, хто тільки забирають життєву енергію, богами не є. І врешті-решт, коли ви орієнтуєтесь на тих, хто забирає, ви забираєте у себе право на духовну нагороду. Коли ви наслідуєте, все ж таки слідуєте своїм шляхом, не забувайте, будь ласка, що дуже часто реальність, яку людина має, є наслідком карми, напрацьованої в цьому житті або в іншому. Так, світогляд формувався не тільки нами. В понятті реальності є нумерологія 60 і 700. Хочете змінити реальність? Свою реальність. Перепишіть для себе оцінку оцих подій на рівні 60 і 700 років.
Тепер трохи слів, чому я кажу все ж таки про зміну реальності, звідки я маю право, да, про це сказати, чому я дозволяю собі звертатися до вас з якоюсь пропозицією. По-перше, я людина, яка стикнулася з некоректними проявами в роду. Перше, в роду. Це більш значуща система, ніж спільнота. І з підліткового віку я шукала джерела, які пояснять мені не тільки, що відбувається, а як це змінити. Тобто мій посил – це зміни. Я вивчала Біблію 12 років. Так, це певний аналіз історію роду євреїв. Я до євреїв, ну, не знаю, в принципі, свідомо, мабуть, не маю жодного відношення, тому мені це стало нецікаво. На даний момент у мене два джерела. Філософія Ліла, буквичні коди, і я поєднала це все в структуру розвитку. І оце якраз я вам пропоную як експериментальну модель. Далі, я змінила уявлення про час, тому що я вважаю, що є поток часу, і ми повинні розуміти, де ми знаходимось, і от якраз під це знаходити своє місце. Я змінила уявлення про календар. В моєму уявленні сонячний цикл складає 7 періодів для того, щоб ми гармонійно його проживали. І у мене є 7 періодів по 49 діб для того, щоб свідомо жити, усвідомлено жити. У мене кожен тиждень має значення згідно буквичних кодів. У мене кожен день дублює теж структуру буквичних кодів. Тобто кожен день я проживаю усвідомлено, я розумію події, які відбуваються з позиції цих кодів. І це жити набагато цікавіше, тому що у мене один день проживається більш свідомо, ніж у багатьох людей проживається ціле життя. Мало того, я побачила планування, яке дає мені можливість запитати своїх вищих вчителів, в який період мені планувати одну з 16 граней. Чому 16? Тому що клітина в певному діленні, вона має 16 частин. Я хочу жити природньо. <clears throat> І у мене далі йде планування на кожен період. У мене та грань, яка випала <clears throat> завдяки кольору, як підказки.
В принципі, все, що ви могли зробити для себе в періоді 2025, завершено. Єдине, що ви можете, це проаналізувати своє життя з точки зору того, наскільки воно вас задовольняє, щоб намітити собі певні зміни. Тобто, знову ж таки, я пропоную зробити певний такий аналіз свого життя в точці зараз. Як ви прожили попередній період зі свого народження, які ви набули соціальні, ну, які ресурси ви маєте, да? Які ролі ви реалізували, які програми ви програли в своєму житті, який досвід ви маєте. Мало того, проаналізувати з точки зору реальності, з точки зору результатів, наскільки ви вважаєте оці ролі були ефективними в точці зараз, наскільки вони вам дали відчуття щастя або нещастя. Якщо ви маєте стан нещастя, це означає, що ті ролі, які ви програвали, вони не зовсім розкривали ваш потенціал. Що потрібно шукати? Потрібно шукати і знайти програму розвитку особисто, це якраз і є люди є. Люди є. Тобто, де верхня точка, куди ви рухаєтесь далі. І під це вже плясати, тобто знаходити ресурси, будувати програму, з кимось об'єднуватись, мати спільний простір, знайти певний образ. От якраз про образ я і допомагаю людям створити. Образ бажаного, під якого я можу формувати себе. Що це дасть? Ну, по-перше, це дасть, як на мене, ну, в принципі, я 3 роки вже, да, експериментую з цим, навіть з парним плануванням в 25-му році експериментувала. І навіть на людині, якщо ви бажаєте співпрацювати з тонкими структурами, тобто моя задача підключити не на себе і не на свій род. Моя задача навчити вас чути ваших представників роду, задачі, які вони хочуть, щоб ви відпрацювали. Якщо ви це відпрацьовуєте, вони вас посилюють. Розумієте? Я хочу донести людям, що вони не одні. За ними так стоїть род. Але, на жаль, у роду дуже часто є некоректні прояви, навні прояви, іжиця – це не завжди чиста. Є пращури, є щури, є первинні боги, які підсилюють род через пращурів. Але якщо дуже багато некоректних станів, ми маємо ту реальність, яку маємо. І приналежність до роду набагато глибша. Все, що я могла зробити, в принципі, я робила. І я думаю, що зробила.
Тому що до кінця тижня ще, да, будуть розгортатися підказки, які допоможуть нам проаналізувати історію проживання особливостей проживання в роду і в суспільстві на рівні 60-700 років. Тобто нам реальність дзеркалить, що некоректного зробили наші предки. Вам не подобається насилля? В історії, вибачте, з реформ Володимира, революція, війна, було купа насилля і купа невідмолених душ в кожному роду. І, на жаль, виживали не ті, хто несли якусь духовність. От якраз ті, хто несли духовність, дуже часто, як Ісуса, розпинали. У мене взагалі, знаєте, таке питання, от що не так з тою жертвою, яку нам преподносять як канон. Да? А для мене це якраз і є, знаєте, безвихідь. Тому що людина, яка прийшла для того, щоб щось змінити, просто взяла і фізично знищила. Ну і де тут вихід? Скажіть мені, будь ласка. І признати це нормою, і носити на себе це, на собі це розп'яття, це всіх християн стосується. Це признати, що ви, вибачте, погоджуєтеся з тим, що норма – це жертва. І що ви нічого не зробите з системою. Мені цей хрест зовсім не подобається. Я хочу зрозуміти, і я запитую мій запит в тому, як це змінити. Як це змінити? Я пропоную з 22 числа, 21 – це нижня точка сонячного циклу. З 22-го почнеться новий сонячний цикл. Я пропоную до цього часу створити карту, яка покаже, куди вам особисто потрібно рухатись. І це буде той образ, на який ви можете орієнтуватися, незалежно від того, що відбувається в зовнішньому світі. Друге, потрібно повертатися до поняття фізичного плану і основ буття. Перше, ви живете не тому, що держава так хоче, а тому, що род у вас зацікавлений. Тобто, перше, з ким потрібно домовитись, і я домовляю через молитовні практики з родом. За цей період ви можете зробити сорокауст. Якщо не знаєте, як це зробити вдома, ви, як потомок, берете на себе відповідальність налагодити зв'язок з предками. Я можу підказати. А далі, от з 22 числа, вже можна починати жити за новою картою, за новими задачами і відпрацьовувати, працювати над собою. Поки йду, поки є трохи часу, ще раз хочу нагадати, як працюють духовні закони.
Філософія Ліла каже, що у кожної людини є вибір, на що орієнтуватися. Перше поняття – це фізичний план. Згідно буквочних кодів, поняття «єсть» фізичного плану створено з проектом Творця, на яку боги дали ресурси. Тобто, грубо кажучи, проект знайшов інвесторів, духовних, перш за все, інвесторів. І це якраз поєднання свідомостей, в тому числі поєднання енергетичних структур, дало поняття вієді. Далі не існувало фізичного світу, тому глаголі, концентрація уваги на точці, де це можливо, ущільнення, да, переведення з духовних структур на матеріальний рівень, запустила певні процеси добро, а це вже, вибачте, поєднання енергії, яке вилилось в земному плані єсть в чотири стихії. Тобто, грубо кажучи, енергії були структуровані під оцей проект Вієді, і це вилилось в те, що на землі існують чотири базових впливу. Перше джерело енергії для земного спостерігача – це сонце, як фізичний об'єкт, да, який відображує поєднану енергію Творця і співтворців. І є також ущільнений світ земний, земний простір, як розкриття можливостей. Є прошарок повітря, який захищає нас, вибачте, від оцієї потужної енергії. І якщо ми руйнуємо атмосферу, це сказується на нашій безпеці, перш за все, тому що ми, як фізичні тіла, цю енергію витримати в чистому вигляді в земному, ну, на земному плані, в земному плані не можемо. І вода як структура, яка створює рух, перш за все. Це фізичний план. Якщо людина, згідно біблійній історії, вона має свободу обирати точку глаголі, точку концентрації. І якщо вона в цьому плані відривається від фізичних законів, в тому числі взаємодії з цими чотирма базовими стихіями, і починає створювати правильно свій світ зі всіма наслідками, то вона в омані. І вона може оцю оману передавати іншим людям. Але наслідком, що І так, фізичний простір, земний світ в тому числі, базується на чотирьох базових проявленнях тих енергій, які залучилися до створення земного простору. Чотири проявлення. Людина, як частина цього творення, вона має потреби, які задовольняються якраз оцими чотирма базовими стихіями. Тобто для людини базове джерело життєвої енергії – це взаємозв'язок з джерелом енергії в земному світі – це сонце, як джерело енергії, перш за все. Повітря – це простір, який має, ну, як на мене, більш захисні функції, тому що якщо ми кажемо про кисень, це продукти з земним світом, тобто кисень – це продукти дерев. Тобто потрібно подбати, щоб в земному просторі було якнайбільше генераторів кисню, зелені. Да, ну, дерев, грубо кажучи, мало того, що дерева ще й енергетично зв'язок з ядром, тому що ядро – це, я так бачу, є і же, і єніть, да? Є джерело енергії, а є якби дзеркало енергії, от ядро земне, воно теж підтримується як антагоніст до сонячної енергії. Далі, вода як джерело руху, ну, тобто це енергоструктура в земному світі, яка забезпечує, перш за все, на мій погляд, рух. І земний світ – це той, хто, ну, земний світ як мати, да, вона дає простір необхідний для того, щоб мати плоди тої діяльності, яку ти робиш. Тобто людина, в принципі, нічого не може створити, процес, він автоматичний, якщо ми хочемо результат, який нас задовольняє, єсть або не задовольняє, єсть, да, результат ми хочемо, ми повинні знайти ас-ідею, залучити боги, ресурси, концентрація уваги глаголі, тобто спрямувати увагу на пошук, на точку, да, бажаного, робити дії добро, і як наслідок буде результат єсть. Єдине, що в цьому потрібно розуміти, ми можемо з вами використовувати земні закони і взаємодію з чотирма базовими стихіями, або можемо йти всупереч і придумати те, що ми маємо право, як біблійний Адам і Єва, на свій світ. Ну тоді, вибачте, відповідальність несе той, хто це придумав, і той, хто за цим іде.